Дякую, було дуже цікаво, особливо усвідомити, що всі проходять по цьому нелегкому шляху через труднощі, опір, але ж досягають результату все одно. Дякую вам за цей коментар та усім, хто проявив якийсь інтерес до вебінару, який пройшов у четвер. Нас там було дуже багато людей, дуже багато хороших питань, і після цього я отримав дуже-дуже багато ось такого позитивного зворотнього зв'язку. Якщо цей вебінар якось пройшов повз вас по якимось причинам, можете подивитись запис, я залишу посилання на запис в коментарях. Вот, розібрали ми там багато цікавих тем, аспектів вивчення мови і також чогось такого більш загального, як мотивація, дисципліна, як це впливає на наш процес вивчення мови, як з цим е, працювати. Тож це все супер, будемо проводити ще вебінари. І також у зв'язку з великим попитом на заняття я стартую нову базову групу з вивчення мови, починаючи з шостого жовтня у понеділок. Тож, якщо це вас якось чіпляє, то можете залишити коментар або написати мені в особисті, десь на Фейсбуці, або в Тіктоці, або в Інстаграмі, де ви там дивитесь це відео. Ми з вами поговоримо, все з вами зробимо.